Будь-яка серйозна справа, як вчили мене мої батьки, починається з дому. Там, де живеш ти, де живе твоя родина, що всі називають малою батьківщиною, це те місце, з якого, де фальшивить не можна. Це те місце, де людина повинна віддавати собі звіт у тому, що він робить. Через те починаю тут, є намагання виграти ці вибори, незважаючи на те, що опозиційному кандидату дуже важко перемогти провладного кандидата, але я думаю, що я і моя команда, ми переможемо. Ми будемо працювати над тим, щоб в селах Дніпропетровщини подолати розруху, про яку багато хто говорить, що вона вже подолана. Ні, вона не подолана. Ця розруха почалась після того, як зруйнували серйозно працюючі сільгосппідприємства. Від них залишилась велика соціальна сфера, але, на жаль, влада не змогла підтримати цю соціальну сферу в належному стані. І сьогодні ми бачимо і будинки культури без вікон і без дверей, сьогодні ми бачимо розвалені дитячі садки. І обіцяю, що працювати в Верховній Раді буду над тим, щоб законодавство України зробити таким, щоб більше це не повторювалося. І не тільки в моєму рідному селі, а в селах і на Дніпропетровщині, і в усій Україні. Україна е, має всі можливості для того, щоб бути е, визнаною серйозною європейською країною з заможними громадянами і з достойним життя цих громадян.
Досить давно вже знаю Віктора Григоровича Гноєвого. Знаю його як людина православна, яка має свої переконання, людина, яка Постійно і там допомагає нашій громаді. І чому я думаю, що, що він повинен, що він е, повинен стати депутатом, народним депутатом? Бо е, якраз тому, що нас там немає, тому так воно і поганенько так е, в країні. Бо немає справжніх українців, нас немає. Спілкуючись з Віктором Григоровичем, я думаю, що е, всі ті люди, які біля нього і з ним, постійно були і є. І ми бачимо, що хто біля Віктора Григоровича? Справжні українці, е, люди, які мають свої переконання, сильні в цьому, впевнені в своїй перемозі. Тому я думаю, що Віктор Григорович е, і є таким, і буде залишатися, завжди буде залишатися також тим, яким він і був.
Я дрібний фермер в селі Миколаївка Дніпропетровського району. Я зайнявся такою справою, як паювання власної землі. Але коли я почав ходити по всім цим колам ада, почалися певні заважання чиновників. Я прийшов до знайомих, тоді ще була інша влада. З певних партій люди відмовили. Тоді Віктор Григорович був депутат обласної ради. Я прийшов, говорю: Віктор Григорович, ну от бачите, так, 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 не дають. Не дають дозвілів, не дають розпоряджень. Це єдина людина, яка підняла трубку, яка допомогла і зробила все, щоб я зміг розпаювати землю. Але я не один. Віктор Григорович допомагав багатьом фермерам, і вони це знають, це пам'ятають. А я ще хотів сказати трошки інше. Ми багато говоримо, зараз чуємо багато лозунгів, але не помічаємо певних деталей. Зараз Верховна Рада прийняла рин-, закон про ринок земель. І завтра, після виборів, почнеться відвертий дерибан землі. Ви мені скажіть, хто з сьогоднішніх кандидатів по сільським районам представляє фермерський рух по Дніпропетровській області? Я не бачив ні одного. Це або промисловці, або державні службовці, які повинні пожари тушити, а вони чомусь ідуть по сільському району. Вибачте, чиї інтереси вони будуть відстаювати?
Хто завтра зможе відстоювати інтереси фермера або власника, дрібного власника землі? Я вам відповім: нікого. На сьогодні потрібна людина, яка сформує ту державницьку політику в земельній сфері, яка дасть відповідь на запит народу. Тому я закликаю вас голосувати за Віктора Григоровича Гноєвого, тому що це людина, яка буде відстаювати інтереси селян. І цей округ, двадцять дев'ятий округ, це є округ, який сільський. І єдина людина, яка сьогодні зможе сформувати державну політику, це Віктор Григорович Гноєвий.
З Віктором Григоровичем я знайомий з березня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, коли він почав працювати вчителем виробничого навчання Лобойківської середньої загальноосвітньої школи. Сім років ми з ним пропрацювали пліч-опліч, виховуючи молоде покоління. Віктор Григорович був випускник, класним керівником випускного класу. Багато випускників його працює в різних галузях господарства, в тому числі і на землі. Працює серед, в рідних, в рідних теренах, вирощують врожай. Віктор Григорович навчив дітей не тільки основам наук, а він навчив їх любити свою рідну землю, своїх односельчан. Він привніс їм повагу до праці. Віктор Григорович користується великою повагою серед своїх односельчан, серед жителів сусідніх сіл, серед фермерів нашого, нашого району. Я говорю і про Петриківський, і Дніпропетровський район. Він тривалий час очолював спілку, асоціацію фермерів Дніпропетровщини. Я вважаю, що це гідна кандидатура на наш, на посаду депутата Верховної Ради від нашого округу.
Я Наталія Григорівна Браженко, представник міжнародної організації «Світ Родина». І з огляду на це я бачу все в призмі родини і взаємовідносин, бо родина – це сім'я, родина – це ми з вами, родина – це Україна, родина – це любов. І з огляду на це я хочу вам е, сказати, що Віктор Григорович Гноєвий, який є кандидатом в народні депутати, достойний цього звання і має бути в парламенті, бо він людина громадська, Він людина-вчитель, він фермер, який знає, він українець, який знає проблеми землі, проблеми людей, проблеми селян і готовий їх вирішувати. Я е, по своїй праці стикалась з ним багато разів і мала допомогу, і мала пораду, тому я е, впевнена в тому, що він людина надійна, корисна для України, і ваш вибір буде правильний, якщо ви за нього проголосуєте. Віктор Григорович Гноєвий.
Віктор Григорович сьогодні та людина, яка здатна творити закони, які потрібні людям. Він в першу чергу як землероб, як та людина, фермер, який започаткував фермерський рух на нашому Дніпропетровщині, він сьогодні знає, що потрібно селу, що зробити для того, щоб в цьому селі люди зажили заможно і красиво. Тому він саме для того йде в Верховну Раду, щоб створити такі закони, які будуть діяти, щоб заставити нинішню владу, а при можливості, якщо це буде більшість, змінити цю владу докорінно, щоб відповідальність кожної людини, яка сьогодні є у владі, відповідала своєму зайнятому місцю, а не обіцянками перед виборами, не тими обрізаними деревами, які сьогодні хизуються деякі, один з кандидатів по цьому округу, не тими заасфальтованими майданчиками перед самими виборами, а постійною клопіткою роботою, коли контролюється виконання бюджету, коли контролюється, чому саме в цьому селі нема доброї дороги, чому нема сьогодні клубу, чому немає багатьох тих необхідних закладів для е, цього села. Тому Віктор Григорович відповідає сьогодні нашим, на мою думку, саме тому, хто може бути депутатом у Верховній Раді. Той, хто дійсно віддасть свою душу і всі знання для того, щоб український народ, українська держава стала заможною і багатою, щоб її поважали в світі. Саме таку команду ми хочемо бачити в Верховній Раді, яка буде відстоювати національний інтерес, а не інтереси чужих держав, чужих сусідів.
Я хочу сказати, що ті, хто підтримають мене як кандидата в народні депутати на виборах, можуть бути впевнені в тому, що я буду дбати і про своє село, і про інші села, і Дніпропетровського, і Петриківського району, і про е, міста і населені пункти Дніпропетровської області взагалі. Тому що це Балівка – це моя мала батьківщина, а Дніпропетровщина – це батьківщина е, взагалі.
Коли Віктор Григорович звернувся до мене і запропонував очолити його виборчий штаб, я взявся за цю роботу. Бо я впевнений в нашій перемозі. Я впевнений, що переможе людина, яка йде від народу. Провладних чиновників, їх багато рветься до влади, генералі, чиновники, але вони далекі від народу, вони не розуміють те, що потрібно народу. А я думаю, що народ зробить правильний вибір, бо вони знають, що до кого вони прийдуть в першу чергу? До свого. А хто свій? Той, хто родився поруч, той, хто мешкає з вами, той, хто знає ці всі інтереси селян, хто знає інтереси простого люду. І саме він буде захищати ці інтереси. Саме він не втече в Києві, не буде сидіти там, бо тут його родина, тут його онуки. Можна продати свій голос за кіло гречки, але цю гречку принесуть один раз. І на завтра вона буде коштувати, якщо ми програємо, уже багато-багато десятків разів вище. Ми це вже бачили попередньо. І тому я впевнений, що народ зробить правильний вибір. Він буде голосувати за свого, він не зрадить своє майбутнє.